Зараз ви починаєте роботу над собою за допомогою унікального інструменту астрологічної афірмації. Дані фрази сформульовані спеціально для розвитку саме вашого потенціалу і направлені на підняття самооцінки та впевненості в собі. Слухайте їх щодня, щоб відчути гармонію та любов до себе, покращити взаємовідносини із людьми навколо вас, реалізуватися в кар'єрі, зрозуміти своє призначення та навчитися відчувати душевну рівновагу. Зробіть глибокий вдих, видих, максимально розслабте тіло. Слухайте кожну фразу та подумки повторюйте її. Намагайтеся робити це усвідомлено, з вірою в це, ніби це вже відбулося з вами. Мій розум працює логічно і аналітично, тому я швидко знаходжу рішення будь-якої задачі. Моя увага до деталей дає мені змогу бачити повну картину. Я знаю, як правильно організувати і систематизувати будь-яку роботу. Я завжди знаходжу практичні рішення для будь-якої ситуації. Я готова гнучко адаптуватися до змін і вимог. Я дбайлива і завжди готова допомагати іншим. Усі покладені на мене завдання я виконую якісно і ефективно. Я прагну до бездоганності та майстерності в усьому, що роблю. Я з легкістю умію виконувати рутинну роботу з великою точністю і відповідальністю. Моя здатність розпочинати і завершувати завдання допомагає мені досягати успіху. Я умію вирішувати проблеми і знаходити практичні рішення.
Моє розуміння деталей і дотримання акуратності робить мене надійним партнером і співробітником. Моя здатність допомогти і приносити користь іншим робить мене цінним членом команди. Я відчуваю щастя і впевненість в собі за будь-яких обставин. Мій розум працює логічно і аналітично, тому я швидко знаходжу рішення будь-якої задачі. Моя увага до деталей дає мені змогу бачити повну картину. Я знаю, як правильно організувати і систематизувати будь-яку роботу. Я завжди знаходжу практичні рішення для будь-якої ситуації. Я готова гнучко адаптуватися до змін і вимог. Я дбайлива і завжди готова допомагати іншим. Усі покладені на мене завдання я виконую якісно і ефективно. Я прагну до бездоганності та майстерності в усьому, що роблю. Я з легкістю умію виконувати рутинну роботу з великою точністю і відповідальністю. Моя здатність розпочинати і завершувати завдання допомагає мені досягати успіху. Я умію вирішувати проблеми і знаходити практичні рішення. Моє розуміння деталей і дотримання акуратності робить мене надійним партнером і співробітником. Моя здатність допомогти і приносити користь іншим робить мене цінним членом команди. Я відчуваю щастя і впевненість в собі за будь-яких обставин. Мій розум працює логічно і аналітично, тому я швидко знаходжу рішення будь-якої задачі. Моя увага до деталей дає мені змогу бачити повну картину. Я знаю, як правильно організувати і систематизувати будь-яку роботу.
Я завжди знаходжу практичні рішення для будь-якої ситуації. Я готова гнучко адаптуватися до змін і вимог. Я дбайлива і завжди готова допомагати іншим. Усі покладені на мене завдання я виконую якісно і ефективно. Я прагну до бездоганності та майстерності в усьому, що роблю. Я з легкістю умію виконувати рутинну роботу з великою точністю і відповідальністю. Моя здатність розпочинати і завершувати завдання допомагає мені досягати успіху. Я умію вирішувати проблеми і знаходити практичні рішення. Моє розуміння деталей і дотримання акуратності робить мене надійним партнером і співробітником. Моя здатність допомогти і приносити користь іншим робить мене цінним членом команди. Я відчуваю щастя і впевненість в собі за будь-яких обставин.